Далекому острові Саймон, де дуже важко працювали раби, був дефіцит питної води. І тому вони розробили між собою закон, що кожен раб має випивати однакову кількість рідини. І, власне ж, треба це було якось врегульовувати, щоб кожному було все однаково. От у цьому їм допоміг Піфагор, можливо, ви чули десь по математиці такого, який в шостому столітті до нашої ери взяв і розробив ось такий механізм, у якому є отвір і є ось такий бугорочок. Тобто, якщо раб був чемний і наливав воду до середини цього бугорчика, то вона залишалась. І це була денна норма, яку він міг собі взяти та спокійно спожити. Але ж, якщо раб був жадібний, тобто хотів випити більше цієї норми, тим самим переливав, то він карав себе пустою чашею. Бачите, не свариться, не кричить, але карає пустою чашею. На наступний день він вже буде розсудливий, буде наливати по бугорочок. От, якщо вам цікаво, як воно працює, якраз гарно продемонстровано в нашому музеї, можете відвідати і подивитись.